Батько і син разом виходять на червону килимову доріжку. Віл і Джейден Сміти здійснюють світове турне, презентуючи свій новий постапокриптичний фільм Земля після нашої ери за словами Сміта старшого у мистецтві, все як у житті. Їхні стосунки на екрані мало чим відрізняються від реальних. Cupid tried to hit you boat but it's the wrong shot Because I'm trying to rock the mic and make it, no I won't stop I'ma keep rapping about this love until this song stop Cause we we're just young and dumb and numb and lunging You know, really. Jaden, like, like, uh, я супер мега знакова постать глобального міжнародного виміру. І Джейден як будь-яке дитя прагне наслідувати свого татка. Це своєрідний двигун. Я можу робити кіно. Я можу робити кіно. Я можу робити кіно. Я теж зробив кіно. Ми зробили три фільми разом. Так, але ж ти розумієш про що я ти прагнеш наслідувати мене? Егеш. Чойс. Попри всю серйозність сюжету на червоній килимовій доріжці батько і син не відмовляють собі в задоволенні поприколюватися чи ви звернули увагу, що в Джейдена стрижка така сама, як у кліпі до Фреш Принц bel Белер? А він прикидається, немов вона новісінька. З Джейденом відбувається те, що в нього перехідна стрижка скидається на те, що в нього перехідний період до чогось більшого На кіноекрани України стрічка виходить 6 червня. But fear is